Вітаю, друзі! Як завжди, в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ваші запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж зверталися особисто по телефону в редакцію телеканалу чи до мене особисто. Сьогодні маємо знову ж кілька запитань. В переважній більшості вони будуть стосуватися з приводу закону про мобілізацію, з приводу питань про відстрочку, але є і деякі інші питання, які цікаво буде розповісти вам в сьогоднішньому ефірі. Отож, розпочнемо і розпочнемо з питання про відстрочку. Зокрема, звернувся до нас наш телеглядач, який запитує, чи матиме право на відстрочку один із синів, якщо мати має другу групу інвалідності, батько їхній пенсіонер, який теж має третю групу інвалідності, і є в них троє синів. І от запитують, чи хтось один з них претендуватиме на відстрочку на сьогоднішній день з урахуванням тих нових змін, які були внесені в травні відповідно до законодавства. Отож, дійсно, підстави для відстрочки у зв'язку з наявністю батьків з інвалідністю, вони дещо змінилися. І на сьогоднішній день у вашій ситуації, коли є у вас три сина, які є всі військово зобов'язані, то закон говорить про наступне, що якщо в, відповідно в особи з інвалідністю першої або другої групи є тут в цій ситуації три сина, які згідно законодавства є військовозобов'язаними і які фактично мають по закону обов'язок здійснювати догляд і утримувати батьків фактично. І тут в цій ситуації чоловік має також третю групу інвалідності, то закон передбачає, що в цій ситуації мати має право вибрати одного із синів і вказати, відповідно, який син з трьох буде мати право на відстрочку. Тобто у вашій ситуації все буде в ваших руках. Зазвичай, наскільки мені відомо, на практиці пишеться нотаріальна заява, де фактично мати вказує, якого із синів вона хоче, скажімо так, бачити своїм доглядальником, тобто тією особою, яка в подальшому буде мати право на відстрочку. І до цієї заяви нотаріальної додається відповідно заява в комісію, яка діє при Т Ц К.
Додаються документи, які підтверджують, що дійсно ви от є, є однією сім'єю, тобто це свідоцтво про народження всіх дітей, свідоцтво про шлюб, документи про інвалідність. І фактично найлогічніше, на мій погляд, буде виглядати та ситуація, коли син він або проживає разом, то фактично це і очевидно, що він буде здійснювати догляд, буде разом проживати і надавати допомогу своїй матері, яка має другу групу інвалідності, або хоча б якщо всі три сини там не прописані, але той, хто найближче проживатиме, тут якби є певна логіка. Але, знову ж таки, з точки зору юридичної, закон просто передбачає можливість вибрати одну особу за бажанням тієї людини, яка має інвалідність, фактично надати таку можливість в подальшому, в майбутньому отримати право на відстрочку, тому все в ваших руках і можете по цьому напрямку рухатися. А ми будемо розглядати зараз друге запитання, цікаве, коротеньке. Звернулися до мене з таким формулюванням, чи може, відповідно, адвокат оформити до ордер, договір про надання своїх послуг з особою, яка фактично перебуває за кордоном, але її немає тут на місці в Україні, і чи може без довіреності, наприклад, там батько чи мати підписати цей договір і оформити в інтересах свого сина. Отож, на сьогоднішній день дійсно представництво адвокатом здійснюється на підставі договору про надання правничої або правової допомоги. Фактично виписується ордер на ім'я того, кому надається такі послуги, і таким чином адвокат вже в подальшому здійснює представництво інтересів в всіх органах влади, в підприємствах, установах і організаціях, а також інтереси в суді. Щодо того, чи можна без довіреності оформити це на третю особу, то фактично я б, скажімо так, не радив цього робити, бо тут немає жодних правових підстав. Найкраще знаю по практиці, що можна це зробити дистанційно. Фактично зараз є електронно-цифрові підписи, де можна підписати договір, направити вашому сину, якщо він знаходиться за кордоном, і не потрібно буде ніяких там нюансів придумувати щодо того, щоб робити чи довіреність, чи шукати якісь інші варіанти. Просто адвокат, звертаєтесь до адвоката, він готує договір, вписує всі дані, надає, надсилає засобами електронного зв'язку вашому сину. Син дивиться, підписує, повертає назад. Тобто проблем в цьому немає, є така практика на сьогоднішній день, тому будь-яких обмежень, будь-яких нюансів щодо цього я не бачу, і спокійно можна буде адвокату представляти інтереси вашого сина перед органами влади, підприємствами, організаціями або в суді. Друзі, наступне питання цікаве, особисто для мене, тому що звернулися до мене Відповідно, наша телеглядачка, яка фактично попросила розібратися в ситуації, яким чином можна підтвердити факт утримання трьох дітей як підставу для звільнення з військової служби в тій ситуації, коли фактично чоловік проживає однією сім'єю, фактично одружені, немає ніяких проблем. От просять з військової частини надати документ, який підтверджує саме факт утримання. Особисто для мене було цікаво це проаналізувати, оскільки на сьогоднішній день в більшості, як показує практика, такі документи необхідні для того, щоб надати їх як підставу для звільнення з військової служби в тих ситуаціях, коли там чоловік розлучений з жінкою і він хоче звільнитися на підставі того, що отримує трьох неповнолітніх дітей, і надає як доказ того, що він утримує цих дітей, це копію рішення суду про те, що от вони розлучені, що про призначені аліменти, підтвердження сплати аліментів, і фактично це є одним із документів, який буде рахуватися як документ, який підтверджує факт утримання дітей. Але ситуація тут була в тому, що, ну або фактично там є ще ситуації, коли, наприклад, діти від одного шлюбу, від іншого шлюбу, і тут також надається рішення суду про те, що там от є сплата аліментів, ще якісь нюанси такі, це буде достатнім доказом. Але тут ситуація про те, що от шлюб не розірваний, все нормально в сім'ї, і от яка логіка тут присутня, коли просять цей документ, тому що подали всі свідоцтва про народження, документи з місця проживання, акт встановлення факту проживання, ну, тобто максимально всі документи зібрали, але от просять саме документ, який підтверджує утримання дітей. В цій ситуації, ну, об'єктивно можна йти шляхом двох варіантів. Перший – це звертатися в органи місцевої влади для того, щоб вони надавали якісь довідки, які підтверджують факт утримання. Наприклад, там от це може бути якась служба у справах дітей, місцеві органи влади, виконавчі комітети, які там вийдуть на місце, ще раз, скажімо так, проведуть обстеження умов, зафіксують, що дійсно чоловік бере участь в утриманні, фактично здійснює це утримання, там дітей водить в садочки, в школи, оплачує їх, забирає, тобто повним чином бере участь у вихованні та утриманні дітей. Це один з варіантів. Інший варіант – це йти до суду і просити встановити факт утримання дітей шляхом судового позову, і фактично, де буде рішення суду, в якому буде передбачено, що от саме цей чоловік, він виховує і утримує трьох неповнолітніх дітей, тобто через суд. Цей другий варіант, він трішки складніший. В цьому випадку треба буде отримати, по суті, відмову, якщо вам не надали право на звільнення, і тоді оскаржувати цю відмову і отримувати рішення суду про те, що ви утримуєте дітей. Тобто така якась трошки дивна ситуація, але на практиці такі ситуації бувають, тому якщо в когось щось буде подібне, звертайтеся, допоможемо, підкажемо і спробуємо направити вас в правильному напрямку. Друзі, і ще маємо кілька запитань. Вони будуть коротенькі, стосуються в більшості відстрочки. Зокрема, чи надається відстрочка для студентів на сьогоднішній день? Отож, для студентів вже, мабуть, багато хто знає, що також після вісімнадцятого травня змінилися деякі умови. Закон передбачає, що ті студенти, які навчаються фактично або вперше, або здобувають наступний вищий рівень освіти, вони матимуть право на відстрочку надалі. Ті, хто отримував відстрочку перед тим, здобуваючи другу, третю або, наприклад, четверту освіту, вони матимуть цю відстрочку до кінця навчального року, далі вона не буде продовжена і фактично лише, наприклад, якщо ви навчалися на бакалавра, поступили на магістра або на аспіранта, по такому, скажімо так, шляху будете рухатись, тоді матимете право на відстрочку. Якщо це у вас була друга освіта, то фактично там от до червня, липня, коли закінчилась, скажімо так, навчальний рік, це право втрачається і такої підстави, як надання відстрочки в зв'язку з тим, що ви навчаєтеся, здобуваючи другий рів-, другу вищу освіту, не матимете. Тому враховуйте це, якщо у вас була ця підстава, і в майбутньому, скажімо так, таких варіантів не буде що поскаржити, тому що закон чітко передбачив такі обмеження. Ще одне питання буде по бронюванню. Зокрема, цікавляться люди, чи будуть надавати бронювання для тих осіб, які фактично були визнані обмежено придатними, і після вісімнадцятого травня чи вони отримують право бути заброньованими. Отож, на сьогоднішній день суть бронювання полягає в тому, що ваше підприємство за місцем роботи фактично подає списки, де відповідно або через Міністерство оборони, або через інші міністерства погоджуються ці списки для того, щоб забронювати тих працівників, які є важливими для підприємств, в першу чергу критичної інфраструктури. Тому статус обмежено придатний чи будь-які інші, вони не будуть, скажімо так, суттєвими. Основне буде те, щоб відповідали ваше підприємство цим критеріям, щоб підпадало під цифри, які дозволяють бронювати. Зокрема, на підприємствах багатьох дозволяють бронювання працівників до п'ятдесяти відсотків, не більше. Тобто треба важливо цей момент врахувати. Якщо ви були попередньо заброньовані, то фактично у вас є оновлені дані, ви проходили В Л К, є свіже то є всі шанси отримати в подальшому бронювання. Тому краще це питання уточнити вашого керівництва, коли воно планує подавати ці документи для бронювання, і фактично вже тоді узгоджувати ці моменти. І останнє запитання на сьогоднішній ефір стосується того, скільки часу дійсне рішення В Л К. Цікаве питання, воно на часі, тому що багато є на сьогоднішній день спекуляцій з приводу того, що от, якщо прийшов В Л К, повинен проходити щорічно, кожен рік оновляти свої дані стан, про стан здоров'я і фактично повторно проходити військово-лікарської комісії. На сьогоднішній день, станом на зараз, те, що є в законодавстві, передбачено, що висновок військово-лікарської комісії діє п'ять років. Тобто ця норма вона збереглася, є розмови про те, щоб її змінити і дійсно передбачити, що кожного року треба буде оновлювати дані через військово-лікарську комісію, тобто дивитися, який стан здоров'я ви маєте щорічно. Але те, що є на сьогодні, воно збереглося, дійсно є в постановах Кабінету міністрів та норма, яка говорить про те, що кожних п'ять років фактично ви повинні проходити військово-лікарську комісію. Не рік, не два, а п'ять років. Тому як буде далі, ніхто не знає, тому що все може змінитися, але те, що є на сьогодні, то такий термін. Друзі, у мене все на сьогодні. Традиційно дякую вам за ваші цікаві запитання. Бажаю всім мирного тижня і до зустрічі в наступному ефірі.